Діти, подивіться, хто до нас сьогодні прийшов в гості. Ну, а це ведмедик Мишка. Він і плаче, і реве, він звихнув учора ніжку і тому кривенький трішки. Ну нічого, заживе. А ви знаєте, що він вміє виконувати різні дії, якщо його попросити ввічливо? Ось подивіться, ведмедику, сядь, будь ласка. І ведмедик уже сидить. Я буду просити ввічливо ведмедика виконувати дії, а ви, діти, за мною повторюйте. Приготувалися? Тож почнемо. Ведмедику, встань, будь ласка. Повторіть. Добре. Ось ведмедик уже і встав. Ведмедику, пострибай, будь ласка. Повторіть, діти. І ось ведмедик уже стрибає. Ведмедику, ляж, будь ласка. Діти, повторіть. Добре. І ось ведмедик уже лежить. Ведмедику, встань, будь ласка. Повторіть, діти. Добре. І ось ведмедик вже стоїть. Ведмедику, потанцюй, будь ласка. І ось ведмедик уже танцює. Ось так. Ведмедику, заспівай, будь ласка. Повторіть, діти. Ой, у лузі червона калина похилилася. Дякуємо тобі, ведмедику. Дякую вам, малята.
Діти, а тепер наступне завдання. Ведмідь великий. А як сказати про маленького? Так, ведмедик, ведмежа, ведмежатко. Заєць великий. А як сказати про маленького?
Правильно, зайчик, зайченя, зайчатко, зайченятко. Кіт великий. А як сказати про маленького? Так, котик, кошеня, кошенятко. Дівчина велика. А як сказати про маленьку? Все вірно. Дівчинка, дівча, дівчатко. Хлопець великий. А як сказати про маленького? Правильно, хлопчик, хлоп'я, хлопченя, хлоп'ятко. Дівчина вона, а дівчата так, вони. Хлопці вони. А хлопець все вірно, він. Молодці! На всі запитання дали правильну відповідь.